І доброго дня. Рубрика по поводу этого. Побратим підсказав, як назвати. Смачні моменти з бліндажа. Смажена картошечка. Виложуємо її слоями. Чик. На сковородочку так клац. Ну, кажуть, нельзя готовить на передку. Все возможно, было бы желание. Главное, духом не падать. Так, картошечку в сторону. Потом берем сирок. Виложуємо. Так, чик, щоб це все діло зв'язати, щоб картошечка не розпадалась. Потім беремо отаку штучку. Це у нас тут баличок. Виложуємо. Отака от смакота у нас, ми слоями його собрали. Вийшло раз, два, три слойчика. Тепер на газ. Під кришку, де кришка? А, ось. Оп. І під кришечку, поки сирок розтане. І все. Всім смачного.